З одного боку, це позитивно, що там, де ми майже-майже ми вийдемо позитивним чином, там, де воно буксує довгий час, ми витрачаємо час, енергію, ми просто поставимо крапку і будемо рухатися далі. Гарну новину, гарну новину, гарну новину. Закінчився травень, майже закінчився травень, це найгарніша новина, тому що дуже важкі енергії були в нас в процесі спадаючого місяця. Більше того, чудова новина, що 28 числа, 27-го у нас молодик, 28 числа в нас розпочався зростаючий місяць, і ми відійшли від цих руйнівних енергій, коли в тебе не вистачає сил, коли ти емоційно знаходишся в такому підвішеному стані, в розбитому стані відсутності енергії. Зараз починається активний час зростаючого місяця нової енергії. Тому ті, хто розкис, зібратися докупи, ті, хто відчуває, що все ж таки розкисає, не розкисати, не опускати руки, рухатися вперед в літо. Тут ще трошечки залишилося і починається теплий період. А в травень, початок літнього періоду зазвичай, і в цьому році це не виключення, він випадає як переламний, як трансформаційний період. І чим він цікавий з точки зору як позитивної настанови? Процеси, котрі досить довгий час знаходилися в підвішеному стані або пробуксовували, вони з кожним днем червня почнуть виходити в однозначність таку. Тобто, ну, ми не кажемо, що виключно в позитивну однозначність. І там, де ми плекали надію і дуже сильно вірили в те, що якось ситуація буде змінена позитивно, але вона не рухалася, ми за нею не будемо триматися, ми її якось відпустимо, ми не будемо просто розраховувати, витрачати енергію. Там, де практично процес повинен був дійти до кінця логічного, він буде доходити до кінця, і ці ситуації, котрі були в невизначеності, вони вийдуть в ту фазу, до котрої будуть максимально наближені. Навіть ті ситуації, котрі 50 на 50, вони також повинні вийти в визначений стан і дати реальні, не те що плоди, реальне завершення процесу. Тобто, з одного боку, це позитивно, що там, де ми майже-майже ми вийдемо позитивним чином, там, де воно буксує довгий час, і ми витрачаємо час, енергію, ми просто поставимо крапку і будемо рухатися далі. І це саме йде по енергіям в форматі травня, початку літнього періоду, котре ми зараз з вами будемо переживати. По загрозах Вихідні дні вони залишаються досить напруженими по загрозам, починаючи з п'ятниці. На цьому тижні, я думаю, що вони почнуться у нас трошечки раніше, вже з четверга. Я думаю, що ворог буде максимально активізовуватися, але ми будемо не просто спостерігати за активізацією ворога, а робити зворотні дії. І я не виключаю, що на цьому тижні перше число в нас вже на цьому тижні, правильно ж? Перше число, якщо я не помиляюсь. В неділю. От в неділю Росія має великі шанси досить спекотно зустріти літній період по руйнівним процесам, тому що це буде як зворотня дія від тих рухів і кроків, котрі Росія буде робити в наш бік. Якось так. Червень для України. В нас є продовжені епопеї в тому контексті, що ми будемо шукати виходи з ситуації. Тобто немає такого, що в нас є один якийсь шлях, по котрому ми рухаємося, на котрий ми тільки розраховуємо. Ми будемо пропрацьовувати все одно ситуації, пов'язані з Трампом, з ресурсами, але в нас випадає двійка кубків, двійка жезлів і карта закоханих. Я б зробив би таку інтерпретацію, що ми будемо шукати різні варіанти виходу з ситуації, шукати різних союзників. І більше тут мова пошуку ресурсності. Я думаю, що в форматі там дозволи ми отримали, але в нас немає золотої середини. То в нас є чим стріляти, але немає дозволів. То в нас є дозволи, але немає чим стріляти. Маю бажання купити козу, але немає можливості. Маю можливість купити козу, але немає бажання. І тут випадає така ситуація, що ти ресурсно будеш робити ставку на те, щоб цей ресурс знайти. Друге, в нас з точки, ну і знайдеш його, тому що карта зірка – це карта планів та намірів. Те, що буде відбуватися із негативного, поки Медведєв грозиться третьою світовою війною Трампу, поки європейські політики, естеблішмент переживають, що ж робити, куди копати, куди ховатись і як взагалі страшно, і що зробити, щоб цієї війни не було, в нас Червень місяць показує, що Третя світова вона вже в нашій країні. І не перший рік, і ворог буде далі продовжувати. Бачите, в нас нова партія випробувань, нова партія жезлів, труднощів, через котрі ми будемо намагатися вийти. Причому повинно бути декілька фронтів. Це питання не тільки того, що ворог буде намагатися тиснути і намагатися просуватися, не з великими якимись успіхами, більше це буде нагадувати топтання на місці, але будуть тиснути психологічно, будуть тиснути дезінформаційно, велика кількість брехні, дурня, якась маніпуляція, будуть тиснути ззовні. Зовні, спираючись на попередній досвід, я роблю таке припущення, що те, що ми вже бачили в минулому і позаминулому році. Тиск ззовні з спиранням на попередній досвід. Я думаю, що знов почнуться ці блокування кордонів, нова епопея з зерновими угодами тощо, щоб забрати ресурсність. Друге, мені подобається для України, в нас випадає туз жезлів і в нас випадає рицарь жезлів. Це певний такий ривок, скачок, тобто можливість знайти за власні кошти, за власні сили, за власними можливостями реальні важелі впливу, котрі можуть принести ворогу руйнівні процеси. І тут повертаємося до розкладу, котрий ми робили на Росію, я переглядав вчора і позавчора на перший літній період. Скоріш за все, ми знайдемо ці важелі впливу і той ресурс, котрий розв'яже нам руки. І не зважаючи, що нам там дали дозволи бити далеко вглиб Росії, але немає чим, ми будемо шукати обхідні шляхи і досягнемо певного успіху. І я думаю, що тут повертаємося просто до питання цієї війни дронів, в котрій в нас є всі шанси все ж таки перемогти, вийти з ситуації на рівних, перемогти і принести ворогу руйнівні процеси. Я не знаю, пов'язано це з дозволами, пов'язано це з якимось новим озброєнням, але з точки зору саме першого літнього місяця для російської території йдуть руйнації, йдуть руйнівні процеси, котрі пов'язані з картою страшного суду, тобто це буде стосуватися не тільки там прикордонних якихось населених пунктів, це буде стосуватися і Москви, і далеко-далеко вглиб країни.
Виходячи з розкладів, перший місяць літа він обіцяє для росіян бути дуже спекотним. Але це ніяким чином не пов'язано з погодними умовами, а з нашими діями, плідними діями, котрі будуть приносити результати і позитивно впливати на перебіг подій.